Всім привіт! Готуємо мариновану капусту. Швидко, смачно, без заморочок. Вранці приготував, увечері вже можна їсти. І навпаки, з вечора все наготували, зранку можна смакувати. Кілограм капусти, двісті грам цибулі, двісті грам моркви і двісті грам болгарського перцю. Зараз ми це все подрібнемо. Подрібнила я овочі, рівно кілограм нашаткованої капусти, рецепт іде на кілограм капусти. Перчик порізала так невеличкою соломкою, цибульку також не дуже дрібно, натерла моркву, беру більшу ємність, щоб було гарно перемішувати. Висипаю сюди капусту, додаю наші овочі також сюди. Додаю одна столова ложка солі, без фанатизму, без гірки такої, аж до небес, чотири столові ложки цукру, п'ятдесят грам оцту дев'ятивідсоткового і сто міліграм олії. У мене не рафінована, не гірка, ароматна, запашна, смачна. Можна брати рафіновану. Перемішуємо це все. Для себе робимо руками, так зручніше, і цибульку розділити, якщо десь не розділилася, злиплася, руки чисті, помиті. Вона вже пускає сік, а через те, що олійка із запахом не рафінована, ой, такий аромат стоїть, вона вже пом'якішала. Ну, ми почекаємо до вечора або хоча б до обіду. Зараз ранок. На цьому етапі, коли ми перемішали, можна накладати у ємність, в баночку. Ну, у нас трьохлітрові банки всі зайняті в основному на консервації, немає в мене, і маленьких навіть немає. Півлітрові розкладати не хочу, то я назад перекладу ось таку мисочку і накрию зверху кришечкою. І поставлю, хай вона до вечора, нічого з нею не станеться. Навіть судочка нема вільного.
Але це нам не завадить посмакувати. Дивіться, яка гарна виходить. Навіть уже скуштую, що воно там по смаку. М-м-м. Знаєте, як салат можна і зразу їсти. І по солі гарна, і по цукру. М-м. Олійка додає свого аромату. Дуже смачна. До вечора буде, за вуха не відтягнеш. І вона так швидко пом'якішала. М-м. Ось так чимало вийшло капусточки. Наїстися можна. Відварюємо картопельку, беремо капусточку, свіжі вітамінки восени, що ще треба. І хрумкаємо. Мені сподобалося. Готуйте, смакуйте. Зустрінемось у наступних відео.